Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Попав нам на ремонт такий генератор Жигулів з класики. Тройка, шестерка, без різниці. Г двісті двадцять один. З діагнозом не працює. Ну, чоловік уже сам зняв щотки, як бачите, все це діло ось так виглядає. Одна щотка у нас стерта. Просто-напросто воно все це діло не контачило, не робило. Це, скоріше за все, вся причина. Людина це, ця, це мій підписник. Ну, тут так не видно, я його розберу, покажу. Тут ще й колектор покатаний добре. Там така яма, що я тобі дам. Значить, це підписник мій. Значить, для нього, друже, для тебе зробимо цей генератор. Попадеш в історію мого каналу. Ну та що, я розбираю і далі показую, які тут є нюанси. Так, шановні, дивіться, роздер генератор наш. Ну тут все таке засмальцьоване геть-то. Геть-то, ну, просто біда. Що тут, що тут ось земля. Просто земля. Подшипник теж тут торохтить. І ось дивіться, що я вам хотів показати. Бачите, яка тут канава. Багато людей питають, чому, чому це отак воно відбувається. Зараз спробую вам пояснити. Одні кажуть, пишуть, що ці щотки, що в них більше міді, менше графіту, воно стирає все це діло. Ні. Оце ось отака канава робиться із-за того, що в цих генераторах нема ніякої ні защити, нічого. Сюди попадає земля, пісок, абразив. І оцей абразив прилипає на щотку, то що воно м'яке, і вижирає, вижирає мідне кільце. Мідне, латунне, яке воно там є, воно його вижирає просто-напросто. Так що це не щотка, це саме абразив, земля, оце ось все, те, що у нас ось тут ось оце, оце все. Так що це так. Ну та що, я продовжую розбирати, дивимось, дефектуємо, що, що нам тут треба з ним зробити. Миємо, чистимо, дивимось на кольця, чи можемо проточити, чи, чи будемо міняти. В общем, якось так робимо. Ось бачите, ще один признак того, що тут багато абразиву. Бачите, як Осердя оце ось блищить. Воно терлось просто-напросто тим піском абразивом. Воно зашліфоване, заполіроване. От якось так. Так, в общем, я продовжую дефектую, далі включимося. В общем, шановні, розкидав я все це діло. Дивіться, в якому воно все цьому печальному стані. Все це діло у нас, воно опять же ж земля наша. Статор. Ну, вроді би так не палений, зразу не зрозуміло, але все це діло треба вимити і подивитися. Кришка, зрозуміло, це таке. Подшипники теж хлам. Значить, якорьок, дивіться, подшипник я зняв. Ну, тут тіла хватає. Я думаю, у нас вийде його проточити, щоб його не міняти, все це діло. Так що спробуємо, але спочатку все це діло миємо. Миємо, чистимо, дивимось, чи є якісь ще дефекти, чи нема. От якось так. Так, шановні, обдер я ось трохи кожуру. Бачите, тут я не доточив. Тут у нас тіла вже практично немає. Тут його залишилось буквально міліметр. Якщо я далі почну це все діло знімати, воно злізе як фольга. Тому будемо міняти оці колекторні кольця. Оце отак от. Ну, все. Далі включуся. І так, шановні, продовжуємо балачку про наш генератор. В общем, помив, почистив, як все це діло міг зробити. Більш-менш чисто, акуратно. Значить, як я вже і казав, бачите, попитався проточити, ну тут, тут тіла геть то зовсім мало. Будемо міняти ці колечка. Значить, є отакі в мене кольця. Такі колечка стандартні. От, значить, будемо їх сюди пробувати ставити. Значить, хочу показати, може хто зна, хто не зна, як зняти старі кольця. Зараз якраз будемо все це діло робити. Є в мене невеличка паяльна станція саморобна, але це не, не суть важливо. Ну, зараз спробуємо розпаяти. Тут ось у нас є такий бугорочок невеличкий. От, пробуємо його зараз, розігріваємо і ковирялочкою потрібно нам піддіти дротик наш. Дротик, провідник, проводок. Називайте хто як хоче. Зараз підтягнемо трошки жало на паяльнику, бо бовтається. О. Беремо трошки припою сюди, щоб воно стало м'якіше, і розпаюємо.
Оп, ось бачите, все, провідничок один ось відпаяли. Ось, бачите. Другий провідник у нас знаходиться ось там он внизу, от там. Його відпаять трошки складніше буде, але зараз спробуємо. Все то робимо аналогічно. Пробуємо відпаяти. Так, ну от і все. Ось наш другий провідничок також відпаяний. Ну, тепер все це діло задіваємо сйомником і стягуємо. Паяльник поки вимикаємо. У мене отакий сйомник. І все це діло зараз стягуємо.
Бачите, все. Колечка у нас вже зняті. Ось так от вони виглядають. Оце ось так. Ну і тут, бачите, ось один кінець. Ось. Ось інший. От якось так. Ну то все. <clears throat> А, ще хотів сказати. Дивіться, отакі ось е, з'єднані кольця отакого зразка. Е, вони йшли на, е, цих, на генераторах болгарського виробництва. Їх випускала Болгарія. А всі інші заводи випускали такі кольця по отдельності. Вони йшли. Тобто два колечка, одне над одним. Отак оце воно це. Їх легше монтувати, легше знімати, навіть якщо, як у цьому випадку, одне кільце нормальне, друге кільце, бачите, тут витерто добре. Приходиться міняти пару. В цьому випадку можна поміняти одне. Ну все, так, я далі міняю. Поміняю, вже включусь, покажу, що у нас вийшло. Так, шановні, дивіться, запаяв я все це діло новеньке, все гарно, ловко вийшло. Якось так, бачите. Чітко в натурі клас. Так що зараз знизу тут під колечко зробимо бандажик із капронової нитки. І ставимо на станочок, протачуємо, щоб все це діло у нас було в осі. В оцій ось осі. Ну все, далі включимось. Значить, дивіться, шановні, проточив, все в осі, все класно, все красиво. Отак все це діло виглядає. Ну та що, зараз тепер ставимо подшипнички наші і збираємо генератор докупи. Все, я продовжую, збираю. Так, ну та й що, шановні, закончив я зборочку нашого генератора. Тут ось прийшло, прийшлось ізольовану таку проставочку точити, бо та, що тут стояла, вона була лопнувша. Ну, так гарно все це діло у нас вийшло. Тут у нас, бачите, новенькі щіточки. Все крутиться, як дзвін. Ну та що, зараз поставимо на стенд, крутнемо та подивимось, що він нам заспіває. Ну що, шановні, дивимось на наш результат. Ось наш стендик. Все, лампа контрольна світиться. Зарядки в нас нема. Ключ на старт і поїхали.
Як бачимо, наш генератор працює чітко, без всяких нарікань. Так що, друже мій, ми врятували твій генератор. Я вважаю, він тобі послужить ще не один день. Ну, а вам що можу сказати? Робіть гарно, допомагайте своїм друзям, колегам, знайомим. І у вас завжди все вийде і завжди все вийде. Ну і що я вам можу сказати? Далі буде.